Ну що, любі друзі, ми розпочинаємо жеребкування, як у Польщі кажуть, лосування, а у москалів жеребйовка. Ми розпочинаємо жеребкування Всеукраїнської Jumpstyle ліги.
Все, тусуй давай.
Збираємо. Ось у нас магічна сумочка. Це етикеточка. Погружаємо їх усіх у сумочку. Погружаємо, погружаємо. Ось, ось, ось вони у нас всі. Тут буде чотири групи. Ось. Жеребкуємо, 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 жеребкуємо.
Абракадабра.
Розкриваємо. І дістаємо першого учасника.
Кто это?
Чірофріджампер.
Пирофриджампер, дурак.
Чірофріджампер. Хто правильно напише цей нік з першого разу, поставлю, поставлю пам'ятник. Жеребкуємо, жеребкуємо. Це у нас перша група. І так, кандидат на другу групу у нас
Пан...
Бандервік. Кандидат на третю групу. Не кандидат, а учасник.
Карась.
Нєкіт. От бомбі. Жеребкуємо, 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 жеребкуємо. Так, дожеребкували. І четверта група. Jumping Sport. Жеребкуємо, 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 жеребкуємо. Ще раз. Жеребкуємо, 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 жеребкуємо. Так. Yellow Star. До першої групи. Папригунчик. Трошки зім'яти. До другої групи. І до третьої групи в нас йде. Хто в нас йде? Тамерлан.
Лосовані, як у Польщі кажуть. До четвертої групи у нас йде Кест Джампер. Жеребкуємо, жеребкуємо, жеребкуємо. До першої.
Сенсей.
До другої.
Кукуся.
Жеребін. Арвін.
Атоник. Что ты молчишь?
А я і до четвертої групи у нас йде Дані.
Даник. Из Донецка.
Четвертою групою ми закінчили. І зараз ще три учасники до трьох груп. Ars G S T.
Да, правильно. Да.
Йде у нас до першої групи. Жеребкуємо, жеребкуємо, жеребкуємо. І до другої групи у нас йде Твіст.
Надеюсь, не русский.
Жеребкуємо, жеребкуємо, жеребкуємо. Ну, нікого там жеребкувати. Остався Sunrise.
Сунерис какой. А, Sunrise, да, да.
Ну що ж, любі друзі, ми завершуємо наше жеребкування. І так, перша група Chiro Free Jumper, Yellow Star, Sensei Ars G S T. Друга група Бандервік, Попригунчик, Кукуся, Твіст. Третя група Некіт, Тамерлан, Фотонік, Sunrise. Четверта група Jumping Sport, Кест Jumper, Данік. Нагадую, що із кожної групи виходить по два учасники. Одну четверту фінала Всеукраїнської Jumpstyle ліги. Дякуємо за увагу.